Всім доброго дня, з вами інтернет-магазин MTZ.Ok. Займаємось ми запчастинами до тракторів МТЗ, роторної косарки Wirax та граблів ворошилка Сонечко. Працюємо різними видами оплати, оплатою з НДС, оплатою на рахунок ФОП та оплатою чи за готівкою. Відправляємо по території України новою поштою, а також до території Молдови, Литви, Латвії та Естонії через перевізників. Номера телефонів перевізників будуть в описі до цього відео. Приїхала до нас нова поставочка запчастин, багато чого цікавого. Давайте пройдемося, подивимося, що є в наявності. Приїхала ручка на задню рамку, оригінальні. Військ Промисел, також оригінал, оригінальні ручки для відкриття бокових рамок на безрамочне скло, різні пальчики на підшипники ігольчасті. Також приїхали у нас гідророзподільник РП-70, потім приїхали різні вали, прокладочки регулюючі, пальці, крани. <clears throat> Також приїхали сателіти, шківи з корзини зчеплення. Це у нас нового зразку, не старого, вже нового, але ще не пелюсткові. Також приїхали у нас генератори радіоволна, оригінальні чохли на КПП резинові. Також є в наявності у нас сині силіконові фільтруючі елементи, повітряний фільтр, шестипелюсткові вентилятори приїхали на систему охолодження. Далі у нас також є, приїхала невеличка партія вкладишів оригінальних Daido Metal Ruсь. Потім комплекти оригінальні підсилення навіски задньої на МТЗ. Тут у нас Салєво йдуть в комплекті, йде інструкція, як все це підключити. Дуже класної якості, розбирають таке підсилення дуже швидко, тому хто бажає замовити, телефонуйте. Також центральна частина ПВМ. Також чулок приїхав на задній міст, регулюючий розкос регулюємий, ВОМ в зборі приїхав, якщо не помиляюсь, це на 8 шліців. Там, де йде одна ширша, одна вужча лента тормозна ВОМ. Також приїхали <clears throat> ось такі на передній міст на 8 та на 5 шпильок ступиці на МТЗ. Потім приїхали до нас перероблені укорочені кардани для того, щоб під'єднати до муфти, швидкоз'ємної муфти, для того, щоб відключати ваш передній міст. Також приїхали Пару штучок маховиків оригінальних, хто бажає замовити. Є в наявності різна резина. Це у нас, якщо я не помиляюся, ущільнювач скла безрамочного, бризговички задні, і ще різні ущільнювачі, і також декілька радіаторів, турецьких радіаторів. Це йде мідна серцевина та металеві бачки. Ціна 12 500, дуже класної якості, аналог оригінальним, дуже гарно та якісно працює. Ось така поставочка, доволі така велика, багато цікавого. Хто бажає собі щось замовити, номер телефону в описі до цього відео, також там є посилання на наш сайт, на наш інстаграм та переходьте, підписуйтесь, будемо раді вам допомогти. На все добре, до побачення.